Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті, непорочна діва мати Марія. Породила в благодаті, непорочна діва мати Марія.
О, яка гарна ваша ялинка! А хто вдягав? Ось тобі цукерки. Прикрась ними вашу красуню.
Андрійко, Оксанка, а за цукерки ви нам заколядуйте і завіншуйте.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Вінчую, вінчую, паляниці на п'єцу чую. Дайте мені зо п'ять, може буду вас зять.
Таким гарним і скромним дівчатам Бог дасть добру долю.
Дай Боже, дівчата, вам радості і добра. Сідайте, пригощайтеся.
Після вечері зв'яжеш доню всі ложки, щоби худоба влітку не розбігалася, а трималася разом.
Ця тиха ніч, як спалах свіч, ясна зоря з вікна сія. Далеко ген у Вифлеєм Бог навістився і воплотився.
Радіє мати коло дитяти, пісні співає і величає Господню силу Божого Сина. Зло переможе дитятко Боже, йому співаймо, хвалу віддаймо.